В п'ятій ранку перекривається Москва, Путін готується до запису відео, скоріш за все, Придністров'я приймуть в склад Росії.
Так, так. Для забезпечення безпеки на тимчасово окупованих територіях під час виборів уже завезли тітушок.
Прекрасно, просто прекрасно.
Можемо сказати, що февраль був лютим для, для, для російських пілотів.
Да-да-да-да-да. Він каже, я війну зупинив би за тридцять-сорок хвилин. А журналістка каже, яким чином ви б це зробили? Він каже, а я вам не скажу, бо скористаються моїм методом, а, а потім лаври припишуть собі.
Вітаю! Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт!
Привіт.
Сьогодні ми поговоримо про основні події в інформаційному просторі, а також про російські загрози, які так чи інакше на нас впливають. Почнемо. Резонансна тема Придністров'я. Депутати невизнаного Придністров'я попросили, попросили у Росії захисту від тиску Молдови.
Так.
Набрало резонанс насправді і дуже активно чомусь саме наші анонімні телеграм-канали відреагували на цю подію.
Це не дивно, я скажу, тому що в нас завжди ж є ось ця історія про те, що потрібно хайпанути. Хайпанути Придністров'ям – це черговий такий весільний генерал, коли треба щось сказати або треба якось там, знаєш, розбавити цей інформаційний простір, не вспливала, да.
Тим більше раніше ця тема не спливала.
А тут знову ж таки згадали за Придністров'я. Ну, вони ж згадали не просто так. Там в перших, з першого січня двадцять четвертого року е, війшли в закон правки.
Так, там правки до, поправки до Митного кодексу.
Да.
Тобто зараз е, починається, згідно з ними, Кишинів скасував митні пільги для придністровських підприємств. Тобто ми розуміємо, що просто в цьому моменті задіяні гроші і, скоріш за все, великі гроші. Тому, тому що останні збори були дві тисячі шостого року, там, де всі депутати зібралися.
Так, вони... Да, з дві тисячі шостого року їх все влаштовувало, а тільки зняли мито, вирівняли права абсолютно типу всіх інших з придністровцями, все, почався скандал, почалися ось ці розбирательства і все інше. І якщо ми говоримо про типу, як використання цього скандалу, це були, один був радикальний депутат, який запропонував таку історію, і всі його типу підтримали, його ж прибічники, і вони написали такий меморандум «Прийміть нас там до Росії». Росія, відповідно, цю історію проігнорувала, хоча, я пам'ятаю, теж була в четвер Зранку, в п'ятій ранку перекривається Москва, Путін готується до запису відео, скоріш за все, Придністров'я приймуть в склад Росії.
Так, так.
Тобто всі про це говорили, надули велику таку бульбашку, да, всі думали, що це має бути, Путін прийме, не прийме, але відповідно це все ІПСО було розраховано на те, щоб переключити якийсь там фокус уваги відповідний.
Було. Було.
Плюс е, Одеса, ми вже не раз фіксували в центрі, на Одесу спрямована дуже велика кількість е, фейків, інформаційно-психологічних операцій. Е, Медведєв говорив нещодавно про те, що Одеса – це російське місто нібито, і його треба приєднати в склад Росії.
Так, було.
І ось ця частина з Придністров'ям, це не виключено, що це була частиною інформаційно-психологічної операції, щоб ось цю ситуацію ще більше і більше таку, знаєш, як то кажуть, накалити її.
Так.
І ми згадаємо навчання військові, які були, фотографії ці, де вони бігали в радянській формі. Ну, це виглядало досить комічно, і якщо Росія хотіла помахати, типу, там, Придністров'ям, то ми розуміємо, що це фікція.
Так.
І наразі звідти небезпеки немає. Для того, щоб активізувати ось цю частину Придністровську, потрібен сухопутний кордон. Сухопутного кордону немає. Я сподіваюся, що його і не буде, і як туди дістатися, Росія також не знає. Тому наразі загрози немає.
Підсумовуючи ці події, ми бачимо зараз дві такі основні причини, чому так сталося і чому придністровці попросили прихистку у Росії. По-перше, це було не заплановано. Розглядаємо такий варіант, що це було не заплановано, і вони, тому що для розпропагандистів це точно було сюрпризом. Вони вже потирали руки, вони вже говорили, що Путін скоро запише відео, вони цього очікували, у них вже, напевно, були розписані всі сценарії, наративи, які вони будуть далі просувати. Але так не сталося, і це сталося для них сюрпризом, в якому вони навіть е, придністровці, в якому підставили навіть Росію, тому що вони попросили прихистку, а Росія не може нічого зробити в даний момент, і таким чином показали її слабкою. З іншої сторони, це може бути сплановане російське ІПСО за підтримки спецслужб, і хоча б Путін ніяк не відреагував на це прохання, все рівно в нього залишається цей козир в рукаві, тому що він теоретично він може в будь-який момент нібито спохватитися і відреагувати. От ми вас визнаємо, ми будемо вас рятувати і відкривати ще, один, ще одну війну розв'язувати будемо. Тому цей козир у рукаві, ну ми не забуваємо, що Путін великий собиратель земель, тому я бачу, що Цей козир він буде притримувати для того, щоб як мінімум розкачувати всередині е, інформаційне поле.
Угу. Ну і може ще таке бути, не забувай про вибори.
Так.
Може це бути притримування до саме до виборів.
В Молдові восени президентські вибори.
І от саме в, да, в Молдові восени, а в Росії в березні. І може бути таке, що під якийсь з цих дат він притримує ось цей козир. Тому що по факту йому не обов'язково вводити туди якийсь контингент і якісь дії проводити, щоб їх визначити на бумажці.
Так.
Тому е, будемо бачити, що воно буде, і однозначно це не було, це було, я згодна з тобою, що це було повністю е, для Росії такою новинкою сезону.
Ну, окей. У будь-якому випадку не ведіться на клікбейтні заголовки. Ще одна резонансна тема, яка вже активно розвивається в російському медіапросторі і на яку Росія виділила уже півтора мільярда доларів. Тобто це, напевно, най, найцінніша їхня ІПСО, яку вони розкручують. Це під назвою «Майдан три».
Півтора мільярди доларів потрібно уточнити. Це туди відноситься і військова складова, і інформаційна складова, і ще багато інших складових. Що цікаве в цій кампанії, те, що вона настільки мімікруюча, настільки нативна, що українцям буде дуже важко. Чому кажуть, да, буде важка весна, травень місяць всі визначають для себе, тому що готується дійсно дуже багато вкидів, готується дуже багато фейків, вони дуже грамотно підготовлені, дуже грамотно змонтовані. І нам потрібно пояснити українцям, що їх чекає. Перше, це дискредитація вищого керівництва країни, президента країни, нелегітимність, там, Сирський людина Росії, будуть кампанії замовлення на міністрів, можливо. Тобто ми повинні бути готові до того, що будуть вспливати деякі факти, які, можливо, будуть фейковими. Тому, перш за все, як ви будете бачити якусь кампанію, яка спрямована на персоналію, нам потрібно розуміти перше джерело, друге – це доведений чи недоведений факт. Переписки можуть, до речі, вспливати.
Так.
Можуть бути різного роду нарізки там фото, відео з колишнього життя. Так, наприклад, згадай про фейк Сирського, про його нібито сина Івана, який за Росію.
Так.
Оце така, як то кажуть, біблійна, біблійний приклад.
Якщо ми розглядаємо, знову, знову ж таки, розглядаємо головну ціль е, ІПСО «Майдан три», це дискредитація президента України.
Так.
Росія завжди чіпляється за будь-який інфопривід. А зараз це в них насправді ну, цілий скарб, а не інфопривід.
Так.
Вони будуть витягувати з нього все, що можуть. Тим більше це все розвивається за підтримки російських спецслужб і є прізвища з російської сторони це Кирієнко, він курує цей проєкт.
Так.
Також колишні українці, такі як Віктор Медведчук, Діана Панченко, його підопічна, вони, вони дуже активно взялися за цю, за цю тему, щоб розхитувати її.
Угу.
Як все відбувається? Росія робить вкид, поширює фейки, ІПСО, і це починає розвиватися в інформаційному просторі. Після того, звісно ж, не без підтримки українських проросійських людей, які так само медійні, і ці всі псевдоексперти так само виражають. Це ще один такий важливий щабель для розхитування цієї теми.
Угу.
І, звісно ж, не можна обійти корисних ідіотів. Це люди, які сильно, зазвичай це їх об'єднує одна тема, сильно втомилися від війни.
Так.
І вони шукають приводи, щоб знайти зраду. І от їм подобаються наративи або псевдоекспертів, або фейки взагалі російські. От їм вони до душі, тому що так чи інакше вони допоможуть закінчити війну. Проте те, що вони на умовах Росії закінчаться, це нікого не хвилює. Тому основна така порада всім: включайте критичне мислення, я вас благаю, тому що е, цю тему будуть активно розхитувати, вона буде ширитися, вона буде розповсюджуватися всюди, і вам потрібно тільки критичне мислення і офіційні джерела інформації, щоб розуміти, як працює Росія в даному контексті.
Нам потрібно розуміти, що головний результат Росії – це поразка України. Як не крути, якими кампаніями вони б це все не закручували. І е, одне прохання, е, коли ви бачите якусь кампанію, яка несеться в Тіктоці, в Телеграмі, неважливо де, звертайте, будь ласка, увагу, перше, на достовірність інформації, друге, на аккаунт, з якого це поширюється, і третє, на діяльність цього аккаунту. Тобто, якщо ви бачите відео в Тіктоці з зрадницьким якимось текстом, перейдіть, будь ласка, на цей аккаунт, подивіться, якщо там одне-два відео, якщо то не якийсь невідомий там користувач, і він розповідає про зраду зрадну, будь ласка, можете вимкнути те відео і в ні в якому разі, в жодному разі не вступайте в дебати в коментарях, бо там в найчастіших випадках це будуть боти, тому не вступайте в ці дебати, займайтеся своєю справою, донатьте, працюйте на перемогу і все буде добре.
<laughs> Все буде чудово.
Вибори на тимчасово окупованих територіях активно розвиваються як фізично, так і інформаційно, тому що Путін взявся активно за наші території для того, щоб узаконити себе на цих територіях.
Але давай скажемо по пунктах, що зараз відбувається там і як можна мінімально протидіяти цьому. Перше, що відбувається на ТОТ, це історія з студентами. Ворог обіцяє там стипендії, підвищені стипендії, додаткові стипендії, все, що тільки може, для того, щоб нагнати масовку на вибори і створити ось цю ілюзію, картинку того, що за нього все ж таки більшість на окупованій території.
Так. Тим більше гауляйтерам уже дали цифри. Тобто вони мають показати явку сімдесят відсотків мінімум населення, а явку голосування вісімдесят відсотків.
Угу, угу.
Тобто вісімдесят відсотків людей має проголосувати за Путіна.
Ну і відповідно ми вже розуміємо цифру. Ну і не забувай за державні структури. Рознарядки цим директорам шкіл, головним лікарям, ось не менше такої-то цифри, прийти всім колективом.
Так. Так.
Інакше ми всі розуміємо, що людей будуть звільнювати, будуть забирати заробітні плати і все інше. Тому теж потрібно це враховувати.
А ще плюс для забезпечення безпеки на тимчасово окупованих територіях під час виборів вже завезли тітушок. Плюс <laughs> до цього ще десять тисяч росгвардійців привезли.
Прекрасно, просто прекрасно. В Росії нічого не заборонено.
Так, там немає зараз таємниці голосування. Там вже дійшло до того, що людина може проголосувати за свого сус-, замість свого сусіда, замість свого родича. Тому ну, про, про таємницю ми взагалі не говоримо.
Ну, а, а відео ці, де військовий російський біжить нібито з цією, цією коробкою, скринькою, да, біжить в окоп, і хлопці там нібито голосують.
Скринькою. Це пропаганда.
Ми всі розуміємо прекрасно, що це пропаганда, ми всі розуміємо, що це ілюзія, але знову ж таки наголошу, не співпрацюйте з ворогом, не допомагайте в проведенні цих виборів, не займайтеся агітацією в жодному разі. Просто виконуйте е, умови, яких вас, в яких ви зараз проживаєте. Україна все бачить, ми все фіксуємо, ми чуємо все, що відбувається на окупованих територіях, і всі будуть покарані за свої діяння.
Отже, позитивна тема. Нарешті. Цей місяць, місяць лютий, війде в історію, тому що те, що здавалося неможливим, Збройні сили України довели, що все можливо.
Так.
За місяць збили тринадцять літаків. Тобто можемо сказати, що різних калібрів.
Різних калібрів.
Можемо сказати, що февраль був лютим для, для, для російських пілотів.
Да-да-да-да-да.
За місяць Збройні сили України збили російських літаків на майже мільярд доларів.
Це прекрасна цифра.
З чим я нас і вітаю.
Це прекрасна цифра, і ми дуже дякуємо нашим Збройним силам. Це було просто неймовірно в період стагнації, коли всі кричать про те, що потрібно збільшувати українцям допомогу, про те, що у нас на фронті відбувається, ми всі знаємо, так, про нестачу артилерійських снарядів. Збройні сили, повітряні сили, зокрема, роблять просто неймовірне. Вони просто витискують все можливе із неможливого.
Так.
От. І тут хотілося б поговорити саме про е, статтю Forbes, в якій була описана, був описаний цей літакопад.
Так. Знову ж таки, бачимо, що подія набирає резонансу, і одразу всі починають її використовувати як інфопривід і зразу аналі... аналітику включати. І багато псевдоаналітиків виплило в інформаційному просторі на цій темі.
Так. Так, так. Тут саме історія йде про те, а, а чим же ж збивають ці літаки?
О, всіх цікавить.
Типу, да, чи це буде, чи це патріоти, які приїхали на кордон і вони там бігають з, з точки в точку.
Мобільним групам передали Петріот, так звучало.
Да, мобільним групам передали патріоти, так. І якщо ми розбираємося, що таке мобільна група, що таке патріот, це дві абсолютно не, не, ну, це різні речі.
Тобто ми бачимо, що люди не розуміють, про що говорять.
Не розуміють, да, немає розуміння термінології. А, мобільним групам передали патріоти, потім була історія про ес двісті, а, і потім була історія, що в нас вже є еф шістнадцять. В нас вже є еф шістнадцять, да, це наша улюблена історія.
Улюблене.
Є еф шістнадцять, і вони саме вони от збивають ось ці літаки. еф шістнадцять прокоментував такий, як він себе називає, льотчик Світан. Це експерт український, який дуже багато хайпує на різних темах, який дозволяє собі різного роду висловлювання. От, і от саме він продвигає наратив, що в нас вже давно є еф шістнадцять.
Так.
За словами речника Юрія Ігната, жодних еф шістнадцять у нас немає. І будуть вони у нас, коли навіть будуть, про це ніхто не збирається розповідати і докладати, тим паче Світану. Історія з, з еф шістнадцять – це історія про хайп, це історія про клікбейт, і нічого спільного з реальністю вона не має. Тому, будь ласка, думайте перед тим, як щось озвучувати, перед тим, як щось пропагувати, думайте, будь ласка, що ви говорите і як це може викрутити Росія в своїх цілях.
Так.
Тому е, абсолютно.
Критика Збройних сил від цих всіх експертів, вона дуже пагубно впливає, в принципі, на все. Тому що так чи інакше, ці експерти, вони є лідером думок для певної кількості людей. Люди, які дивляться його, беруться за чисту монету і думають, о, це експерт, от він би показав, як треба літати, куди, де треба збивати і що треба робити.
А ти розумієш, в чому ситуація заключається? Що ці експерти, коли виходять в ефір, в них же ж позаду не висять їхні атестати, дипломи якісь там підтверджуючі їхню кваліфікацію.
Так.
Ще існує один експерт, якого прізвище Жданов, до якого дуже багато питань, ще більше питань до тих людей, які його включають в ефіри. В нього була заява на цьому тижні, що голова Ц Р У привіз на цьому тижні Володимиру Зеленському акт капітуляції. Типу, все, можна вже складати руки і підписувати цей акт капітуляції. Звідки Жданов знає голову Ц Р У, знає, що в нього при, в руках, що в нього в кейсі, який він привіз акт.
Проблема в тому, що всі вони називають себе експертами.
Да.
І що найгірше, що багато ЗМІ, рейтингових, так само називають їх експертами. Хоча, по суті, це блогери.
Да.
Просто це людина, яка висловлює свою неекспертну думку.
Думку, да.
І якби на цьому наголошували, то люди би інакше відносилися до цих слів. Тому що зараз вони сприймають це ось, як ману небесну.
Да.
Що сказали, так воно і є.
Це історія, як з таксистом. Їдеш, і таксист тобі, що кажуть, що таксист найкращий політик. Ти їдеш з ним в таксі, і він тобі за тридцять-сорок хвилин дороги, він тобі розкаже, як потрібно воювати, куди потрібно ставити Петріот, куди потрібно Насамс, де потрібно що зробити. А відео гуляло в Тіктоці того тижня. Чоловіка зупинили на вулиці і кажуть, він каже, я війну зупинив би за тридцять-сорок хвилин. А журналістка каже, яким чином ви б це зробили? Він каже, а я вам не скажу, бо скористаються моїм методом, а, а потім лаври припишуть собі. Оце та ж сама історія.
Вкотре повертаємося до вас, наші дорогі глядачі. Довіряйте тільки офіційним джерелам інформації. На цьому все. Обговорили основні події і підписуйтесь на нас в соцмережах, ставте свої вподобайки, ставте дзвіночок, щоб вам постійно приходило нагадування, коли виходить наше нове відео. І до нових зустрічей!